Головне, щоб все ж таки Володимир Олександрович пам'ятав, що ті помилки, які були допущені е, при попередній зустрічі в Білому домі, він не має права повторити, і він має чітко реагувати е, на будь-які провокації і мати аргументи е, на ті формулювання, які будуть розкладати е, американські е, політики, в тому числі президент Трамп, і яким чином себе вести. Те, що їде команда, яка мусить його підтримати, це дуже чудово. Але президент Зеленський вже не перший, не другий рік е, виконує обов'язки президента, грає обов'язки президента, більш правильно в певних моментах є сприйняття і грає, то вже б треба було б чомусь навчитися і робити самостійно. Це перше. Друге, треба зрозуміти, що е, нас без нас хочуть оженити. Тому о, головне завдання е, розуміти, що сподівання на якісь гарантії і на якусь підтримку з боку Сполучених Штатів на даному етапі достатньо е, є